Ялинка з кольорового паперу. Ось таку ялинку ми будемо робити. Для нашої ялинки нам потрібен аркуш паперу формату А чотири. Згинаємо його, у нас вийде квадрат. До середини малюємо смужки шириною один сантиметр. Намалювавши, розрізаємо. Далі починаємо формувати нашу ялинку. Кожну смужку ми фіксуємо за допомогою клею до середини. Ось усі смужки і зафіксовані. Наша ялинка майже готова. Їй не вистачає стовбура. Із коричневого паперу вирізуємо прямокутник та приклеюємо до ялинки. Ось такі ялинки у нас вийшли.